Ми знаходимося зараз в містечку Керрі, Ілліной, де був величезніший град буквально місяць назад. Керрі, Крістал Лейк, Лейк ін Хіллс, МакГенрі County цілий. А, тут є дуже багато зараз, бачите, yard sign ів, компаній, які займаються дахами, які тут працюють. Я хотів сказати одну річ. Немає нічого поганого, коли люди вам стукають двері, пропонують якісь послуги. Кожен знаходить клієнтів як може, як хоче. А, ось що вам, як клієнту, як споживачу, потрібно знати. Ніколи не пускайте людину на свій дах з будь-якими інструментами. Я бачу мільйони разів тоді, коли люди відривали щось, самі робили пошкодження, щоб потім показати вам, ніби у вас ще все погано. Номер два, провіряйте, хто це такий є. Є дуже багато компаній, які катаються по цілій Америці, і вони просто роблять claim, потім беруть з вас половину грошей і все, і пока. І це, ну, може бути легально, в залежності від того, як вони це роблять, але невигідно вам взагалі. Тому конкуренція велика, дуже багато компаній є офігенних, хороших, які займаються цим самим тут, в Чикаго конкретно. А, номер три, провіряйте, якщо ви починаєте claim з страховою компанією, єдиний документ, який обов'язковий документ, який ви мусите підписувати за цією компанією, це є закон цілого штату, це не є вибірково. З самого верху великим шрифтом має писати Public Adjuster Contract. Якщо там пише будь-що інше і немає Public Adjuster Contract, це означає, що у них немає ліцензії на це робити. Дуже багато компаній працюють без ліцензії, їх потім судять і вам потім погано. Страхова компанія, коли бачить, що їх claim робиться кимось, у кого немає ліцензії, на те, щоб з ними спорити, вони роблять все, що хочуть. Тому думайте перед тим, як когось наймати.